Усім привіт! Що вам більше до вподоби? Спека чи прохолода? Дощ або посуха? Ліс чи пустеля? Обирайте, адже в Південній Америці все це є. Південна Америка – найвологіший материк земної кулі. Більша частина Південної Америки знаходиться в екваторіальних і тропічних широтах, що зумовлює надходження значної кількості сонячної радіації протягом усього року. У липні найбільшу кількість тепла дістає північна частина материка. Температура повітря тут досягає плюс двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. У цей час на півдні материка, де зимовий період року, середня температура становить плюс два, плюс чотири градуси за Цельсієм, а в окремі роки трапляються навіть морози. Найнижчі температури на материку спостерігаються у високогірних районах Анд. Середні січневі температури повітря становлять плюс вісім, плюс шістнадцять градусів за Цельсієм, а липневі – від плюс вісьми до нуля градусів за Цельсієм. Південна Америка виділяється найбільшим зволоженням серед материків земної кулі. Середня річна кількість опадів тут приблизно вдвічі більша, ніж на будь-якому іншому материку. Причина цього – пасатна циркуляція, яка, як і в Африці та Австралії, забезпечує зволоження території. На відміну від Африки та Австралії, утворенню опадів у Південній Америці сприяють пасати обох півкуль. Вони приносять на материк вологі повітряні маси Атлантичного океану. Теплі бразильська та гвіанська течії додатково насичують повітря вологою. Унаслідок дії пасатів східне узбережжя Південної Америки отримає близько двох-трьох тисяч міліметрів опадів за рік. Навіть внутрішні рівнинні області подекуди отримують упродовж року понад тисячу міліметрів опадів. На більшій частині західного узбережжя материка опадів набагато менше – сто п'ятдесят-двісті міліметрів за рік. Це пояснюється існуванням постійної області підвищеного атмосферного тиску біля південно-західного узбережжя континенту, а також впливом потужної холодної перуанської течії. Ви пам'ятаєте, що вплив холодних течій спостерігається саме біля західного узбережжя Африки та Австралії.
В Чилі знаходяться найпосушливіші місця світу – міста Арика та Ікіке. В Ариці на вісімнадцятому градусі південної широти середньорічна кількість опадів становить усього нуль цілих вісім десятих міліметра, а в Ікіке двадцять градусів південної широти дощів не буває роками. Пустеля Атакама є справжнім полюсом сухості Південної Америки. Південна Америка розміщена в екваторіальному, двох субекваторіальних, тропічному, субтропічному і помірному кліматичних поясах. Найбільшу площу на материку займає субекваторіальний кліматичний пояс. В екваторіальному поясі розміщені західна частина Амазонської низовини та північно-західне узбережжя Тихого океану. Клімат тут постійно жаркий і вологий. Температура повітря становить плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм, а випадання опадів біля трьох тисяч міліметрів за рік. У субекваторіальному поясі розташовані Оринокська низовина і Гвіанське плоскогір'я, східна і південна частини Амазонської низовини, північна і центральна частини Бразильського плоскогір'я. У цьому поясі жарке вологе літо та суха, іноді дуже жарка зима. Особливо багато опадів спостерігається на східних схилах плоскогір'їв. У тропічному поясі розміщені південно-східна частина Бразильського плоскогір'я та північна частина Лаплатської низовини. Тут посилюються контрасти в температурах за сезонами, а також у кількості опадів у прибережних і внутрішніх областях. На сході Бразильського плоскогір'я клімат тропічний вологий, а у внутрішніх районах і на західному узбережжі материка тропічний пустельний. Саме в тропічному поясі розташована пустеля Атакама. Аналогічну ситуацію ми спостерігали у пустелі Наміб в Африці. У субтропічному поясі також є істотні відмінності в кліматі. На сході він теплий і рівномірно вологий впродовж року. У внутрішніх районах сухий континентальний. На Тихоокеанському узбережжі сформувався середземноморський тип клімату із вологим зимовим періодом і сухим літнім.
На відміну від Африки, частина Південної Америки розташована у помірному поясі. Клімат тут формується під впливом західного перенесення повітряних мас і характеризується чітко вираженими порами року. На заході клімат помірний морський. Циклони, що переміщуються на материк із заходу, приносять сюди багато опадів. Їх кількість щорічно становить близько трьох тисяч міліметрів. Температури повітря впродовж року майже не змінюються. На сході помірного поясу формується помірний континентальний тип клімату, для якого характерні різкі коливання температур. Узимку бувають морози навіть до мінус тридцяти градусів за Цельсієм. Опадів значно менше – двісті п'ятдесят — триста міліметрів за рік. В Андах кліматичні умови змінюються не тільки з півночі на південь, а й з висотою. Тут формується високогірний тип клімату.